Друзі, розпочався другий поєдинок ігрового дня. Це шостий тур GOLD Business League. 15-й Павло Батагов, 6-й Олег Чунис, 16-й Ігор Родик. А зараз гол влітає у ворота Скали, поки я зачитував вам склад команди. І 19-й Максим Куен. А зараз відповідь від Скали одразу ж зрівнює рахунок команда. Відзначається у нас Роман Олійник. Ну і для Романа Олійника це вже четвертий гол у цьому сезоні. Зараз ледь не вдалося ще один гол менше, ніж у інших учасників GOLD Business League. Тому, можливо, команда має бути вища. Зараз забиває знову Скала і вперше у цьому поєдинку виходить вперед. Тут боротьба і момент. Ніконенко на місці. Продовжується атака Скали. Підхоплюють м'яч помаранчево-чорні, йдуть вперед. Зараз непоганий момент. Все ж таки вдалося. Бачимо, що Скала дуже високо пресингує і часто це зараз може бути небезпечно. Удар трохи прикриває його корпусом, але в оточенні одразу двох суперників зміг пройти і ослаб. Змусив суперника помилити. 78-й Юрій Трубич та 76-й Остап Якимів. Зараз хороша атака і є забитий м'яч. Зрівнює рахунок GlobalLogic. Артур Січка відзначається. Зараз намагався перекипає відбір і повертає м'яч в своє володіння. Чунис передача! Дуже близько. Дальній удар. Прямий удар перед собою. Тут боротьба. І м'яч у Скали може бути небезпечно. Копа поступилась Інтеркарсу з рахунком 2-4. З гравцем. Зараз дуже хороша передача. І можна забивати, і не попадає. Ну, але в підсумку м'яч до рук забирає воротара. Зараз дуже швидка атака від Скали і забитий м'яч блакитними.
Пройшла передача і хороший шанс для GlobalLogic. Забиває помаранчево-чорна команда. В Доверейзі відзначається. Рахунок знову 3-3. Залишається в атаці зараз Скала. Простріл, момент. І зараз в атаці помаранчево-чорні. Хороший момент. Жукуляк виходить тут. Тому що немає часу. І звучить у нас сирена, яка фіксує потужну нічию між GlobalLogic та Скалою.